Слава Україні! Героям слава! Я хочу звернутися до кожного, хто сьогодні, незважаючи на перепони, які робить влада, незважаючи, що нас відрізняло сотні та тисячі кілометрів, знайшли сили прийти, приїхати до Києва, висловити свою громадянську позицію, боротись за краще майбутнє. За це я хочу кожного, хто сьогодні приєднався до нашої акції, щиро подякувати. Дякую вам! Сьогодні День Європи. Але, на жаль, сьогоднішній день також не свято, а траурний день. шістдесят років, шістдесят дев'ять років тому кримських татар виселили в Сибир, вислали. Багатотисячний мітинг на сьогоднішній день зараз, ці хвилини йде в Криму. Ми знаємо, ми всі українці різні. У нас різна історія, різний менталітет, ми розмовляємо різними мовами, але нас об'єднує одне. Ми живемо в одній країні. Ми любимо цю країну. Ми хочемо тут жити, але хочемо жити в країні, в якій існують закон, рівні права. І я впевнений, ми можемо це зробити. І це об'єднує всіх. На схід, на схід, захід, південь, північ. Ми впевнені, що ми будемо боротись і ми поборемося. Поборемо, поборемо те, цю владу. Це, це невір'я, яке є на сьогоднішній день. І ми зможемо перемогти, але тільки в тому напрямку, якщо ми будемо разом. І тому я хочу запросити хвилинку мовчання в підтримку багатотисячного мітингу, який зараз проходить в Криму. Дякую вам.
Ми розуміємо, на сьогоднішній день робиться все, щоб мітинг не пройшов. Робиться все, щоб залишитись при владі. Робиться все, щоб заробляти гроші, купуючи, рес-, е, отримуючи ресурси, купуючи бізнес, майно за кордоном. Люди не вірять в країну. Люди роблять, ті, які сьогодні знаходяться при владі, все, щоб заробити, і заробляють мільярди доларів. Заробляють? Ні, не заробляють. Вони крадуть, але заробляють українці, і мільярди доларів вони посилають, знаходячись за кордоном, працюючи в самому працездатному віці, тому що умов для роботи в Україні немає. Тому що вони вимушені шукати кращі долі будь-де. В Європі, в Америці, в Росії, будь-де. І є на сьогоднішній день найбільшими інвесторами. Минулий рік сім мільярдів доларів інвестували. В цей час набагато більше хтось вивозить з країни. Я впевнений, що кожен з нас хоче жити в нормальній країні, де є перспективи для кожного з нас, де є впевненість, що людина отримає роботу, гідну заробітну платню, гідну пенсію і буде жи-, буде жити по законам, рівним для кожного. І кожен буде рівний перед законом. Я впевнений, що ми можемо це зробити. Ми різні політичні сили. У нас різна ідеологія. У нас різні погляди, але нас об'єднує, багато різних поглядів, але нас об'єднує одне. Ми об'єднуємося і хочемо жити в нормальній, сучасній європейській країні, де є закон, а не, не диктатура. І ми не хочемо жити і встав-, і жити і бути залежними від настрою однієї людини, з якої ноги вона встала зранку. Я впевнений, що ми зможемо побороти цю диктатуру, яку нам сьогодні нав'язують. Нас об'єднує боротьба проти сьогоднішньої диктатури, нас об'єднує бажання жити в сучасній європейській країні. І ми до цього дійдемо. Ми за це боремося і ми переможемо.
Кличко! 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 Кличко!
Кличко! Кличко! Кличко!
Ми взяли на себе відповідальність робити все, щоб це сталося в найближчий час. Ми сподіваємось, що угода про Європейську асоціацію буде підписана. Але є умови. І влада на сьогоднішній день робить все для того, щоб не підписати. Як ми можемо бути європейською державою, якщо в країні є політичні в'язні? І тому я ще раз хочу наголосити: Юлі волю!
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Я закликаю кожного з вас. Спілкуйтесь з вашими друзями, родичами, знайомими. Не будьте байдужими. Звертайтесь до кожного. Якщо чекати, ми не дочекаємось. Ми вже на, на занадто довго чекаємо. В цей час інші країни вже вибрали європейський напрямок розвитку. Люди живуть по іншим умовам, по іншим стандартам життя. Ми можемо це зробити в найближчий час. Але якщо чекати, нічого не зміниться. І тому ми повинні об'єднатись в один потужний удар, щоб нанести цей удар по сьогоднішній владі, щоб перезавантажити владу. І тому я дуже радий, що на сьогоднішній день лідери всіх трьох політичних сил вирішили об'єднати зусилля. І ми розуміємо, чи позачерговий, чи чергові президентські вибори, ми повинні висунути єдиного кандидата і зробити все для того, щоб перемогти і зробити з України європейську державу. Слава Україні!
Героям слава!